Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, останнім часом все більше видавництв вирішують перевидавати старі, так би мовити, перевірені часом ігри, як, наприклад, Ель Гранде чи Вижити втеча з Атлантиди. І ось сьогодні в мене на огляді також невмираюча класика – перевидання гри Chinatown у грі Парк Водоспадів локалізації видавництва Game 7 Days. Вперше Chinatown побачила світ ще у далекому 1999 році, і звісно, що її зовнішній вигляд по міркам сьогодення бажає кращого. Проте її механіки понині залишаються актуальними і вельми цікавими для поціновувачів настілок. Гра Парк Водоспадів розрахована від 3 до 5 гравців, і тут учасникам буде необхідно використати своє вміння торгуватися і вмовляти на повну. Адже головною ціллю гри стає викладення плиток атракціонів і зіставлення їхніх комбінацій на отриманих комірках поля. Проте перед виставленням їх на поле ви можете домовитися з іншими гравцями і обмінюватися як отриманими локаціями, так і самими плитками атракціонів. Звучить доволі просто. Але повірте, грі є чим вас здивувати. Тож давайте зараз подивимось на гру Парк Водоспадів трішки ближче. Поїхали! Тож на початку гри ми на центр стола викладаємо ось таке поле, на якому зображається наш парк водоспадів. Дійсно, якесь неймовірне місце, яке в реалі, якщо б відвідати, було б дуже і дуже круто. Тут у нас вказуються різноманітні комірки, на які ми будемо викладати спершу ось такі рамки кожного із гравців, а після цього на них ми будемо викладати наші атракціони, які і будуть нам приносити гроші за відвідування нашими відвідувачами. Тож кожен із гравців отримує ось таку підставку, на якій в нас знаходяться 24 рамки кожного гравця за кольорами, а також 5 монет. Тож уся партія триває рівно 4 раунди, кожен із яких складається із 4 фаз. Але, що цікаво, під час кожної фази гравці виконують ходи одночасно. Перша фаза називається підготовка, і відповідно до цього треку ми отримуємо відповідну кількість карт, а також плиток атракціонів. На самому полі вказується кількість, зазначена на трьох гравців, проте є спеціальна плашка, яка дає змогу змінити цю кількість для 4 гравців, а також для 5 гравців. Тож, відповідно до цього треку, у першому раунді кожен із гравців отримує 7 карт із колоди, а також ще 6 плиток атракціонів. Спершу гравці отримують тільки карти на руки. Однак після отримання кожен з гравців повинен видалити дві карти зі своєї руки. На цих картах у нас зазначаються цифри, які відповідають коміркам на нашому полі. І відповідно карти є із цифрами від 1 до 81. І ці карти, які будуть видалені, мають відправитися назад до колоди. І, наприклад, зараз гравець видаляє карти із номером 7 та 44. Проте під час цього вибору жоден із гравців не може перемовлятися один із одним.
Після того, як такий вибір зробить кожен із гравців, позосталі карти відкриваються, і кожен із гравців повинен виставити свої рамки на відповідні комірки за цифрами. І, наприклад, зараз це комірка 34. Ці рамки виставляються таким чином, щоб ось ця стрілочка дивилася вгору. 76, далі 63, 32, а також 71. Усі ці карти, які використав гравець, відразу відправляються до коробки. До речі, якщо стається таким чином, що у вас є карта для виставлення рамки, проте рамок у вас вже немає, усі вони на полі, ви можете взяти будь-яку порожню рамку і переставити її на відповідну комірку за бажанням. Тож, після того, як усі карти були розіграні і рамки виставлені на поле, кожен із гравців отримує відповідну кількість атракціонів до свого запасу. Після цього розпочинається друга фаза раунду, яка, напевно, є найголовнішою у всій грі, так би мовити, її серцем. Адже саме під час другої фази ви можете обмінюватися вашими картами локацій і отриманими плитками атракціонів. Але щоб зрозуміти, для чого саме це потрібно робити, цей обмін, спершу треба пояснити, як саме відбувається заробіток очок, а точніше монет у цій грі. Під час третьої фази гравці будуть викладати ці атракціони на свої рамки, а під час четвертого отримувати дохід. Проте, якщо атракціони будуть відокремлені один від одного, вони принесуть дуже мало очок. Тобто наразі цей атракціон і цей приносять усього по одній монеті. Однак, якщо б гравцю вдалося обміняти ось цю комірку на щось інше і виставити туди свою рамку, а після виставити на цю комірку ось цей атракціон, тоді б ось ці три атракціони принесли б гравцю 5 монет, а не по одному за кожен із цих двох окремих. Тож під час обміну ви можете використовувати як ваші зайняті локації, наявні плитки атракціонів чи монети, що є у вас у запасі. Тобто ви вільні пропонувати будь-які комбінації із цього і обміняти це на будь-що інше. Ви навіть можете втручатися у домовленості між іншими гравцями, або можете використовувати домовленості на майбутнє. Наприклад, що у наступних раундах, якщо у вас будуть відповідні локації, ви їх віддасте відповідному гравцю. Проте після того, як ви домовитесь про обмін, головним є виконання тільки поточних цілей обміну. А ось що ви там наобіцяли на майбутнє, то виконання цього вже лежить тільки на вашій совісті. Наприклад, зараз жовтий гравець хоче забрати ось цю локацію у зеленого гравця, і на обмін він пропонує йому ось цю локацію. Проте зелений не погоджується. І до цього гравець додає ще дві монети зі свого запасу. І після цього зелений гравець Погоджується, і тоді вони просто заміняють ось ці рамки, міняючи їх місцями. І тепер ось ця комірка стає доступна жовтому гравцю. Проте жовтому гравцю ще потрібен атракціон ось такого типу. Він є як у зеленого, так і у червоного гравця. І тому він пропонує червоному гравцю, наприклад, обмінятися атракціонами. Він пропонує йому ось цей атракціон на заміну на цей атракціон. Він погоджується і вони обмінюються. Однак у цей момент втручається зелений гравець, який пропонує йому за цей атракціон ось цей атракціон, а також ще дві монети. Тому жовтому гравцю не залишається нічого, як запропонувати ось цю комірку червоному гравцю на обмін за цей атракціон. І він погоджується, тоді цей атракціон відходить до жовтого гравця, а ось ця рамка знімається, а червоний гравець отримує відповідну комірку. Під час гри на ваших рамках будуть з'являтися різноманітні атракціони. І ось ці атракціони, які будуть вже на полі, ви не зможете переміщувати жодним чином. Тобто обмінюватися на локації з цими атракціонами ви вже не зможете. Звісно, що обмінюючись локаціями, ви також повинні перемістити свої рамки зі старих локацій на нові. Коли усі гравці за столом дійдуть згоди у перемовинах щодо обміну, ця фаза завершується і розпочинається наступна фаза будівництва, під час якої гравці викладають на поле свої плитки атракціонів. Під час цієї фази не обов'язково викладати усі свої атракціони, що є у гравця. Гравець може викладати будь-яку їх кількість у будь-які порожні комірки, на яких знаходяться рамки цього гравця. Як тільки викладаючи ось ці плитки на свої рамки, гравцю вдається викласти комбінацію із однакових атракціонів, яка дорівнює цифрі, яка зазначається на самій плитці атракціона. Наприклад, зараз три однакові атракціони із цифрою 3, тоді цей атракціон вважається завершеним і він принесе трішки більше монет наприкінці раунду. Проте треба зауважити, що якщо два однакових атракціони різних гравців знаходяться в суміжності один з одним, вони все рівно вважаються різними атракціонами. Тож після того, як усі гравці розмістили свої бажані атракціони, розпочинається фінальна фаза раунду. І цією фазою є отримання доходу, коли ви зможете зібрати монети зі своїх атракціонів. Ось тут на полі в нас зазначається дуже цікава табличка, на якій зазначається, скільки монет ми зможемо отримати з наших атракціонів, які є незавершеними. Тобто кількість суміжних атракціонів не дорівнює цифрі, які зазначаються на самій плитці. А також є ось така табличка, яка вказує, скільки монет ми отримуємо за повністю завершений атракціон. Кожен гравець повинен окремо підрахувати свої зароблені монети за атракціони. Наприклад, зараз ми рахуємо жовтого гравця. У нього є ось такий незавершений атракціон із двох комірок, це 3 монети. А також в нього є ось такий атракціон, також незавершений, із трьох комірок. І це вже 5 монет.
Цей атракціон є завершений, він складається із трьох комірок, і це приносить йому 6 монет. Однак в нього ще є ось такий атракціон, який не є частиною ось цього, бо це є завершений. І це є окремий, і він приносить одну монету. Після підрахунку кожен гравець у голос повинен сказати свою кількість зароблених монет, а потім узяти відповідну кількість монет із банку, виклавши їх до лілиць перед собою. Запам'ятайте, ці монети ви повинні завжди тримати в закриту, тобто до лілиць під час гри. І на цьому раунд завершується і розпочинається новий із того, що ви перетасовуєте усі карти локацій і роздаєте кожному гравцю відповідну кількість карт до цієї таблиці. Наприкінці четвертого раунду ви відкриваєте свої зароблені монети і рахуєте суму. Той гравець, хто має найбільше, і стає переможцем. Якщо чесно, головним плюсом перевидання Chinatown у вигляді парку водоспадів став саме перероблений зовнішній вигляд. Тепер гра сприймається набагато приємніше. Та й сам продакшн тут дійсно на висоті. Ці рамочки, атракціони, все дуже і дуже круто виглядає. До речі, так само тут було перероблено і поле, що зробило гру з одного боку простішою, а з іншого не менш напруженою з огляду на боротьбу на локаціях. Тож так, Парк водоспадів – це та гра, де ваше вміння вмовляти є найціннішим. Я навіть не можу ось так просто згадати гру, в якій обмін між гравцями був головним аспектом усієї гри і повністю впливав на увесь перебіг. І якщо чесно, тут є багато дрібничок, які впливають на саму гру. Наприклад, один із не найочевидніших – це кількість ваших рамок, адже якщо ви не викладете рамку на локацію, тоді ви не будете її контролювати, і відповідно ви не зможете її ані використати самостійно, ані продати. І, що найголовніше, ви спитати не можете, чи комусь потрібна та чи інша локація, бо перша фаза забороняє це робити. По-друге, обмін. І знаєте, дуже круто, що тут за фактом є три речі, на які він розповсюджується. Це самі локації, атракціони і гроші таре переможні очки, які то в цілому є найголовнішим в цій грі, і саме за них ви зможете домовитись із найвпертішим гравцем. Або навіть обіцянки на майбутнє і можливий підступ, адже виконання цих обіцянок не є обов'язковим. Як то кажуть, обіцянки-цяцянки. До того ж важливим є у грі і момент з викладенням атракціонів, адже так, тобі потрібно створювати атракціони, щоб заробляти переможні очки, адже кожного раунду ці викладені атракціони можуть приносити тобі очки, але з іншого боку, викладаючи ці атракціони, ви забираєте в себе можливість як використовувати ваші комірки на полі для обміну, так само, як і самі атракціони, що є у вас у запасі, що робить цей момент із побудовою ще більш цікавим. В цілому гра Парк водоспадів пропонує зрозумілу механіку із доволі тісним і динамічним геймплеєм, який постійно залучає гравців до спільного проведення часу за грою, а не просто там копання у своїй пісочниці. Проте, не дивлячись на таку простоту, гра може бути дійсно дуже суворою до гравців, адже кожен переслідує свої цілі і дійти згоди виходить не завжди. Тож так, в цілому, звісно, ви можете грати у цю гру навіть із дітьми, проте чітко розуміючи, що у колі друзів або навіть не зовсім знайомих людей ця гра отримає найбільше емоційне загострення, якщо вам, звісно, таке цікаво. І на цьому у мене все про гру Парк Водоспадів. Дуже яскраву гру із крутим оформленням. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо гри Chinatown, якщо ви колись змогли з нею познайомитись. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!